О, когось сьогодні звільнять.
О, ні, це моя сеструха.
Плануєте святкову вечірку?
Не просто святкову, а міжконфесійну мультирелігійну вечірку.
Називайте як хочете, гулянки не буде.
Добре, скасували. А хрін там.
Ти нормальний? Я ж просто на тебе дивлюсь.
Обіцяю, гулянки не буде. Буде оргія.
Ваша філія збиткова. Я вас закриваю.
Дай нам трохи часу, ми все виправимо.
Добре, якщо якимось дивом ви зачепите 14 мільйонів Волтера Девіса, скорочення не буде.
Згода, а ти ще матимеш дурнуватий вигляд.
То нарешті в нас буде щось спільне.
Капець, як ця гадина мене бісить! А якщо ми влаштуємо йому сьогодні такий розковбас, якого він в житті не бачив, тоді нікого не звільнять.
А, непогана ідея.
Волтер, ви тусовщик?
Було діло.
З Новим роком, козляри, набульбенимося в цицю, хто не прийде, той гівно.
Ага.
Це юристи.
В мене день народження.
А, дуже переконливо, молодець.
Понеслась.
З Новим роком, задроти! Чітко в димар, народ!
Найкрутіша туса #бухло на шару. Це ти кому? Усім у Чикаго.
Я директор Зенотех. Поїхали вже.
Я щойно відвезла чотирьох на ту вечірку, а вони дали мені три зірки, як жлоби і бикота.
Що ви сказали?
Кажу, що вони жлоби і бикота.
Сьогоднішні ваші вчинки матимуть наслідки, які тягнутимуться за вами аж до самої пенсії.
Зупини, бо я тобі шльондера відстрелю.
Хай живе Америка!
Потанцюймо.
Дорогенькі, я люблю вас!
Що ви з ним зробили?
Люблю цю контору! Я думаю, він перелетіти хотів.
Звідки ж ці красені?
Тобі краще не знати.